Картопля, буряки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Ми знову дуже чекали цього моменту, щоб знову за тиждень приїхати в Оброшину, у комору, у нашу кухню-студію, попоїсти щось смачного і, звичайно, щось смачне приготувати. Сьогодні в нашій галицькій пательні ми знову ж таки доведемо, що можна поєднувати зовсім непоєднувані продукти. Ви це оціните, спробуєте і зрозумієте, що фантазувати на кухні – це наша справа. Тож давайте поглянемо, що в нас тут є. Одразу скажу, в нас будуть фаршировані печериці. А чим ми будемо їх фарширувати? Печериці є, ми їх вже почистили. В нас є сир молочний, так. В нас є три яйця. Тут ми взяли зовсім трошечки вершків, масло, декілька зубчиків чеснику, лимон, зелень, олія. Ну, нібито розібралися. Доброго дня! Вітаю наші руки і одразу роздаю завдання. Цей чесник треба дрібнесенько, малесеньким ножичком. Ну, візьмемо це, так? Малесеньким ножичком його порізати. Я ж приступаю до печериць. А поміж цим всім давайте згадаємо, що печериці – це найулюбленіші гриби планети. Адже саме печериці містять стільки білків, стільки вітамінів, як не містить, допустим, там якесь там м'ясо птиці. І не дарма саме печериці називають м'ясною відбивною. О, чесник вже почищений, тому ми ставимо нашу пательню на вогонь, даємо зовсім трошечки, ось так от дамо масла. Так, ми взяли вершкове масло. І я думаю, що одразу навіть не гріючи, я це так завжди роблю, даю сюди часник, і най він трошки підсмажується, вогень горить, і це вже добре. Чи знаєте ви, хто е, ввів взагалі в європейську кухню печериці і хто їх полюбив понад усе? Ще Людовік чотирнадцятий. І він навіть сказав і заставив всіх з'ясувати, як же ж можна, е, власне, вирощування печериць поставити на конвеєр. І його улюбленою стравою були фаршировані печериці, саме такі, як ми зробимо. Одна ніжка лишилась не викручена. Опа!
Як ми з вами зробимо сьогодні печериці, ніжки від печериць, вірніше, печериці я залишаю собі шапочки. Я довіряю нашим ручкам, їх також треба дрібненько посікти. Поміж тим всім, давайте це все діло відсунемо і будемо з вами займатися начинкою. Для цього ми беремо сир. Тут беру багато, може ще щось потім придумаємо. Беру сир, розминаю його ложкою, додаємо сюди вершки, розминаємо сир. Одразу, поки ми не забули, пропоную його посолити і навіть поперчити. Беремо трошки солі, є, і беремо трошечки перцю. Я вже чую, як ззаду потріскує пательня і як там підсмажується чесничок. На одну секунду давайте я відволікуся, подивлюся, що у нас тут робиться. Є. Чесничок підсмажується. Знаєте, коли він... Я, я знаю, що вам вже також пахне. Коли це все діло дійде до кондиції, коли часник стане практично прозорим. Тож назад пательню на вогонь. Назад пательню на вогонь. Так. І продовжуємо робити масу чи ж то начинку для печериць. Білки нам сьогодні не знадобляться, тому давайте відділимо жовточок. Відділимо жовточок, а от жовток сюди. І в самий раз. Жовток ми додаємо у нашу масу, відділяємо це все діло. Так, ще одне яйце. Відділили ми білок від жовтка. Так. Випадає, уявляєте, наскільки білковою і наскільки смачною буде наша сьогоднішня страва. Тож, навіть з користю для здоров'я. Дивіться, розминаємо це все діло. Зараз давайте його легесенько попробуємо на смак. Я візьму ложечку. Чи ми його... Добре. Головне, щоб не була ця страва недосоленою. І залишається нам... Що там з нашими ножичками? Ще трошки. Ну, тоді швидше, будь ласка. Е, <laughs> тому що пательня горить. І сюди ми з вами візьмемо а ось такий от жмут петрушки. Я вже не буду вас заставляти це робити, це зроблю сама. І поріжемо її Ось так от теж. Ну, як можна дрібніше в нас виходить. Так. Це е, петрушка буде додавати... Дякую, дякую. Порубайте ще. Петрушка буде додавати пікантності нашій начинці. Додаємо сюди петрушку. Дивіться, яка красота в нас виходить. Є ось така от красота. Давайте беремося за печерички, за ніжки, так? Беремося за ніжки. Я знімаю пательню з вогню. Ще трошечки буквально дійде часник, і ми туди додамо наші порізані або ж порубані ніжки, і потім вже будемо начиняти шапочки. Ну ось нарешті підсмажилися зовсім трошки наші гриби, а для того, щоб печериці в процесі е, готовки не потемніли, давайте їх трошечки. Так треба робити завжди, якщо ви їх надумаєте запікати. Ось так от збризнемо лимонним. А я завжди отак от це роблю. І що я буду патичкувати зараз? І я їх просто змащу. Ми ж галицькі господині, ми ж вічно робимо, як нам легше, як нам простіше. А ви потім оціните, що печериці набудуть зовсім-зовсім іншого смаку. І вони ніколи не будуть темними, вони будуть біленькими. Так, тепер нам залишається для нашої начинки ввести в сир. Це я говорила вам про поєднайте непоєднуване. Ввести в сир гриби з чесничком. Наразі пательня нам не знадобиться, а знадобиться противень на нашу бритванку, чи маленький противень. Наливаємо трошки олії вінчиком. Ось так от розмастимо. І одразу печерички будемо поміщати на бритваночку. Ну, зробимо це дуже і дуже швидко, тому що, знову ж таки, я думаю, що кожному вже не терпиться спробувати саме цієї страви з галицької пательні.
Ми нафарширували наші шампіньйони, так ще так називають печериці, і віднесемо їх на кухню і поставимо в духову шафу, чи то поставимо з вами у духовку буквально на десять хвилин, не накриваючи їх, а потім за десять хвилин ми їх чимось накриємо. І поки в духовці стоять наші шапочки, наші печерички фаршировані, ми побачили, що в нас лишилося зовсім трошечки начинки. Ми знайшли з минулої програми манку. Ні, просто пішли і взяли манку. В нас залишилися білки, пам'ятаєте, вони були не використані. Тож я пропоную спочатку поставити пательню на вогонь, щоб вона розігрілася. Ми пам'ятаємо, що будь-що, коли ми смажимо, пательня мусить бути нагрітою. Думаю, вогонь там прекрасний, тому це все дуже швидко зробиться. Давайте додаємо сюди трошки манки. Є. Я одразу додаю манку, тому що як тільки вона схоплюється з продуктами, вона починає набухати. Додам сюди всі білки. Зараз ми подивимося. Я би ще навіть би трошечки, зовсім трошки додала би петрушки. Зовсім трошки. Трошки петрушки, трошки петрушки додамо. Так. Манка, вон там, бачите, вже маса не така і ріденька виглядає. Ось що робить манка з нормальними масами. Так, додаємо сюди трошки петрушки. Так, дивіться, те, що треба. Що з цього всього вийде, ми не знаємо. Ми попробуємо. А якщо це буде потім найкраща страва у коморі, давайте на пательню, вона вже підігріта. Є в нас пательня. І викладаємо сюди наші маннички з печеричками. Поміж тим всім, давайте згадуємо, як це все ми з вами фарширували і ось це фантазували.
Для приготування фаршированих грибів нам потрібно пів кіло печериць, лимон, вершки чотири столові ложки, часник, масло, петрушку та сир.
Ми думали, думали, що ж в нас вийде з манки, з сиру, з білків, з петрушки. Подивіться, яка красота вийшла. Як на смак, ми скажемо у наступній програмі. Гриби фаршировані вийшли неймовірні. Шампіньйони з сиром зараз будемо пробувати.
І допоки е, наші руки шукають гриби у траві і хочуть вже грибного сезону, дозвольте відкланятися. Це була програма «Галицька пательня». Традиційно про усі наші страви ви можете подивитися, побачити, почитати на нашій сторінці у Фейсбуці «Галицька пательня», також, звичайно, на сайті наших інформаційних партнерів. Е, На сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка галичина крапка еф ем і програма «Галицька пательня». Там є всі випуски, там є всі рецепти. Тож нагодуємо усіх. Дякуємо за співпрацю. Щасливо!